Важкий був матч, ну всі раді, що перемогли. Такий важкий матч. Ну, довольні.
Емоції позитивні, перемогли. Мій перший дубль за «Динамо». Я дуже радий, що допоміг команді перемогти сьогодні. Я вважаю, що ми повністю заслуговували сьогодні перемогу та зробили це.
Емоції позитивні, виграли і в кінці дотиснули суперника, який тягнув час, і, в принципі, задоволений перемогою.
Олександрія завжди була доброю командою. Там великий підбір гравців, молодих, перспективних.
Ну, на «Динамо» всі настраюються, якщо вони навіть ці ігри програли би, і з «Динамо» всі виходять і грають як останній матч, і ми були готові, що вони будуть добре пресингувати, і видно, що тренерський штаб готував їх до цього.
Ну, довго не забивали зі стандартів. Почуяв, що мож, може піти на дальню стійку, та два рази пішов, два рази забив.
Після матчу з «Оболонню» як налаштовувались морально, наскільки було психологічно важко?
Ну, звичайно, коли ти програєш, то емоції трішки міняються, і містер нам каже, що кожна перемога залежить від наступної перемоги, тому після програшу трішки іначе воно, але в принципі вийшло, і як команда перемогли в цьому матчі.
Зараз вже краще, звісно, після невдалої гри зараз перемогти такого суперника. Дуже добрий матч був, добре, добрий настрій.
Готуємося на наступну гру. Хочеться перемагати кожну гру та здобувати чемпіонство.